Доброго всім дня, бажаю здоров'я і, певно так, підведемо черту під темою дорожньо-транспортних пригод. Я хочу додати е, те, про що я, можливо, десь не сказав, десь забув, заміркувався тощо. По-перше, давайте проговоримо з вами про франшизу. Що таке франшиза? Е, всі ми знаємо, що різні страхові поліси стоять, коштують різних грошей, і е, дуже важливою моментом ціно, цінообразування вартості полісу є саме сума франшизи. То є та сума, вона може бути тисяча гривень, п'ятсот гривень, може бути, я бачив, і п'ять тисяч гривень, котру винуватець Д Т П під час європротоколу чи під час оформлення протоколу поліцією буде сплачувати потерпілому зі своєї кишені. У будь-якому випадку. Якщо він винуватець, то він ці гроші повинен віддати сам. Тобто, наприклад, якщо ви потерпілий і сума пошкоджень, страхова компанія їх оцінила на сорок п'ять тисяч гривень, а франшиза п'ять тисяч гривень, то п'ять тисяч гривень вам повинен надати винуватець своїх грошей, інші сорок тисяч гривень буде сплачувати страхова компанія. Прямого алгоритму отримання цих грошей з винуватця немає, але раджу всім це робити ще на місці дорожньо-транспортної пригоди. Як кажеться, поки залізо гаряче. Далі. Також трошки забув додати дуже важливий аспект, майже всі його знають, але ми таки повторимось. Е, авто буде оглядати експерт від страхової компанії. Е, це буде приблизно через там п'ять-сім робочих днів після прийняття е, вашої заяви на страхове відшкодування. То до цього моменту, до огляду експертом, ні в якому випадку не потрібно починати робити автомобіль, ремонтувати його. Ні в якому разі, бо він не зможе адекватно оцінити ваші пошкодження. Так, в схемі працівники поліції пропишуть пошкодження, але цього буде недостатньо. Експерт не буде дивитись схему, він буде оглядати саме ваш транспортний засіб. Далі доволі таке цікаве питання. Якщо ви стали учасником Д Т П, працівники поліції склали протокол відносно вас, а ви з цим категорично не погоджуєтесь. Ми всі, як люди розумні, звісно ж, ніколи не хочемо бути притягнуті до відповідальності чи не хочемо бути ні в чому винуваті. Але ми розберемо саме е, ті моменти, коли реально може бути так, що, ну, наприклад, здавалося б, елементарна ситуація. Їхала авто А, авто Б позаду зробила удар у авто А. Здавалося б, порушення там дистанції, да? Але насправді може бути все по-іншому. Може бути таке, що автомобіль А рухався заднім ходом, порушив пункт правил десять дев'ять дорожнього руху України, а працівники поліції, ну, не повірили в це, чи був ще свідок, котрий підтвердив неправдиву інформацію. То, якщо ви маєте змогу зібрати докази е- і Ну, це буде відео чи свідки, ну, байдуже. По-перше, матеріал ще декілька днів буде знаходитись в управлінні патрульної поліції чи у райвідділку, якщо справа йде про е, сільську місцевість. І туди ви можете надати ці матеріали як докази. І є практика, коли скасовується протокол і складається інший протокол. Чи у суді, якщо ви надасте клопотання про допит додаткових свідків, котрих ви, наприклад, взяли мобільний номер телефона, котрий був свідком, чи відео, яке ви змогли добути, наприклад, ну, в місті Харкові, там, з тріоланівських камер, чи з камер безпечного місця, котре може е, повернути ситуацію на ваш бік, то те, це треба обов'язково робити. Працівники поліції живі люди, вони діють згідно їхнього розсуду, переконання, оцінюють докази, але бувають ситуації, коли або виновні обидва, або один, але не той, на кого спочатку подумали. Буває таке, буває. І, звісно ж, ну, правду треба доводити. Ну і найгірша ситуація при дорожньо-транспортній пригоді без потерпілих – це коли зустрілись два красунчики таких жигана. Коли і у винуватця немає страхового полісу, і у потерпілого немає, і не страховий випадок. Тоді дорога вам у суд. Довга, складна дорога. Тому не нехтуйте страховими полісами, завжди вибирайте гарну страхову компанію і нульову франшизу. Всім гарного дня!